До Великодня лічені дні. Сумчани у пошуках смаколиків до пасхального столу. Наші журналісти також відвідали ринок, щоб розповісти і вам про асортимент і ціни.
Смаженина, ковбаси, сало, салати і традиційна випічка – звичні страви великоднього застілля. Чи зміниться святковий асортимент цьогоріч і скільки сумчанам коштуватиме пасхальний стіл, дізнаємося зараз.
Прилавки ринку рясніють різноманітними товарами, а покупців не надто багато. Чи то господині зайняті прибиранням, а шопінг залишають на завтра-післязавтра, чи то криза вдарила по кишенях. Свій рейд перед пасхальним ринком починаємо з м'ясного павільйону, адже Великдень мало хто уявляє без шашлику.
Починаючи від 15 і закінчуючи 55 гривень. Це на сало. От, а м'ясо від 70 до 75, до 80, до 80. Свинина, да. Ні, ну да, ребрина 40, 45, 35, от 55 це ділове там отборне от ребрышко. Ну, а косточки даром, подарок, грубо говоря.
Телятина продається від 85 до 60. Ребрина, груднина по 45-40. Печінка 85 і 80, смотря яка.
За кілограм традиційних у пасхальному кошику делікатесів – балик, домашню ковбасу, рулети – нині просять в середньому 150 гривень.
Подорожало все где-то на 30%.
Подорожчали також овочі з фруктами. За кіло огірків, помідорів доведеться викласти в середньому від 50 до 60 гривень.
Огірок піднявся за 2 дні на 15 гривень, укроп, петрушка так само десь.
Підскочили й сирні ціни. Продавці пояснюють, не з їхньої провини. Більше правлять виробник і постачальник.
Есть недорогой Ахтырка 72, ну, в принципе, район цен это 92, 91, 92. Вот, но подорожали мы не очень, так будем говорить, в районе 15 гривен, вот в районе где-то 10-15% за это время.
Ось що порадує покупців, так це яйця.
Прошлый год ну, было дорогое яйцо чуть-чуть, а этот год хорошее. И вообще от из всех продуктов яйцо самое дешевое. Самый такой оптимальный ценовой диапазон 13 гривен. 13 гривен. Я считаю, это нормально.
Найдешевша пасочка коштуватиме вам близько 6 гривень. За більш презентабельну, відповідно, доведеться сплатити більше.
Пасочка 500 грамм, 24 гривны. Пасочка очень сдобная, вкусная, все натуральные продукты. Немножечко дороже, потому что дорогое сырье.
Та сумчан на диво ціни не лякають. Святковий стіл намагатимуться урізноманітнити.
Холодець, утка, отбивні котлети, ковбаска, сир. Все.
Пасху, конечно же, мясные блюда какие-то обязательно к столу. Конечно же, яйца красивые, разноцветные и окрошка. Любимое весеннее блюдо.
Буженина в первую очередь. Пасху печь собираюсь.
Кто знает, рыба жареная, салаты новые. В основном старые у нас хорошо идут, шуба, оливье, то есть, ну, как бы стандартное меню.
Але є й такі, кому не до свят.
Конечно, собираюсь экономить, потому что, знаете, получил деньги, <laughs> заплатил за квартиру, и особо там на стол, что приготовить по минимуму и все.
Всем ограничим. И продуктами, и пасками, и гостинцами, всем. Так что праздник как-то не очень веселый у всех получается.
Хто зрадіє вашій економії, так це шлунок і талія, запевняє дієтолог. І тим, хто постував, і тим, хто просто обмежував себе в передчутті свята, слід пам'ятати – фанатичне споживання смаколиків шкідливе для здоров'я.
Достаточно, например, нескольких яиц в день, когда вы начинаете там выходить из поста. Достаточно того, что вы вечером предпочтете рыбу вместо шашлыка. Даже если уже вы чрезмерно переели, помогите, дайте организму больше абсорбентов. То есть о чем я говорю? Если вы предпочитаете в этот день все-таки съесть шашлыки, то ешьте их с ну, большим количеством того же салата, например, тех же зелени. Потому что это абсорбент, он заберет на себя очень много токсинов, и вашему организму будет легче.
Не слід забувати і про достатнє вживання питної води. А найкращим завершенням великодніх свят для кожного стане візит до спортзалу. Анна Книж, Сергій Сурков. На часі новини.